Післяматчева прес-конференція представників, представників команди Вінницький медуніверситет, головний тренер команди Олександр Підлужняк та Віолета Остапчук. Пане тренере, сьогодні дуже хороша гра була, результат, в принципі, такої, як ваги немає. Ваші враження по грі сьогоднішній і по туру загалом?
Тур, ну, останній тур, розумієте, у нас свої задачі там, ну, зіграти добре. Я вважаю, що зіграли, ну, більш-менш. Першу гру тяжко, ну, там сказується з дороги і то, що дівчата у нас все-таки чотири гравця, це вісімнадцять-дев'ятнадцять років, їм ще треба грати, вчитися. І я думаю, що вчора так. Сьогодні чуть краще зіграли, ну, за счет того, що побігли трошки, трошки швидше. І влучання, може, десь переход, більш боролися, ну, якісь виводи зробили. Я думаю, що вони, ну, що треба працювати і працювати. Дуже мало ігор. Чемпіонату шість місяців, а всього двадцять ігор ми зіграли. По дві, по чотири місяці, ну, дуже мало. А так для них треба так, неділя тренуєшся, граєш, тренуєшся, граєш. Тоді, може, якийсь буде толк.
Як такої турнірної ваги там і мотивації в цьому турі не було, як налаштовували команду, яку вбачаєте ключову функцію в саме цих зустрічах?
Ну, на ці, на ці дві гри ми, то, що нам треба було на майбутнє. От ми те робили то, що нам треба на майбутнє. Не все виходить, не можуть виконати, забувають десь. Ну, більш-менш стараються, думаю, що може щось десь далі вийде, будемо дивитися. Залежить і від мене, і від них.
Якимись ігровими такими експериментами і награваннями, як ви кажете, на майбутнє задоволені?
Ну, щось є, щось виходить, щось не дуже. Ну, то мотивація, знаєте, що останні ігри теж, знаєте, там кожен ще думає, щоб травма, там щось. Ну, є, я сам так думаю, щоб дограти вже, а там. А то, що награємо, награваємо, награємо, то есть, ну, більш-менш виходить. Не все виконують просто. Не виконують так, як воно потрібно. Нема такого, знаєте, командної гри. Команда повинна, ну, як кажуть, катити. Вона поки що моментами. Десь грають, десь не грають.
В досить схожому такому ключі обидві зустрічі розвивались. В третій чверті ваша команда отримує якесь таке піднесення, чи емоційне, чи то фізичне, і надолужує трошки відставання. Сьогодні взагалі вдалося затягнути Київ-Баскет в такий нервовий трошки клатч-тайм. З чим це пов'язуєте і чи було це свідомим таким якимось фактором?
Та ні, ну свідомо, я думаю, що ні. Я думаю, скоріш за все, то, що Київ-Баскет сильніше і десь, може, вони там, ну, розслабляються трошки після двох чи трьох. Виграють, вже думають, що воно так. А, ну, всі грають до кінця. Як воно виходить, треба з першої до останньої. М'яч круглий. Тут пішло, тут не пішло.
Дякую, Віолета. Тобі слово, твої враження по грі, по, по цим двом матчам, по туру, що думаєш, емоції?
Е, як сказав тренер, у нас досить молодий е, состав, але ми намагаємося, нам є до чого ще йти, ми будемо тренуватись, тренуватись, і думаю, що на наступний сезон буде краще. Цьому туру не можу сказати, що по дорозі, тому ми так зіграли першу гру. Так вийшло. В другій ми боролися, ми бігли, і це було видно.
Така різниця і такий контраст між першою і другою грою, він пов'язаний з просто з налаштуванням, те, що це остання гра сезону і хотілося якось себе проявити, чи там втома, можливо, якось у Київ-Баскету?
Я вважаю, що це пости- е, остання гра, і хочеться зіграти і гарно. І завершити сі- е, сезон теж гарно.
Своїми діями, діями партнерок задоволені?
Так, так. М, ця, ця гра була досить, досить доброю для нас.
Що вважаєте, можна було б покращити, чи ви витиснули максимум із себе? І цей результат, ця гра, попри поразку, вона є досить хорошим. І що думаєте з цього приводу?
Е, звісно, можна краще. Краще можна завжди. Тому є куди ще йти, стремитись і грати, награватися.
Тоді до наступного сезону. Дякую.
Дякую. До наступного сезону.
Дякую.
Да, все, гарної дороги.
Дякую. Все.
Можна? Після матчу прес-конференція представників команди «Київ-Баскет», головний тренер Юлія Старих і капітан команди Віта Горобець. Пані, з перемогою вас. Юлія, ваші враження, думки по грі і по туру загалом?
Які мої враження? Якщо чесно, я навіть не знаю, як коментувати особливо сьогоднішню гру. Не було, ми не змогли побігти. У нас такий позиційний напад, і нема переходу швидкого захисту в напад, і на майданчику хаос. Я не знаю, як це коментувати, але я сподіваюся, що до фіналу дівчата зберуться, і ми зможемо показати достойну гру.
Впродовж обох матчів і сьогоднішньої, і вчорашньої така тенденція прослідковувалася, що в першій половині зустрічі команда здобувала досить комфортний гандикап, а потім в третій чверті його, так, так мовити, губила, і Вінниця надолужувала це відставання. Сьогодні взагалі в клатч-таймі там вирішилась доля матчу. Як, як це можна пояснити, пов'язати?
Е, ну, в грі з Одесою у нас була провальна перша чверть, ми починали. Що першу, що другу гру у нас була перша чверть провальна. Чогось з Вінницею у нас після перерви провальна, що вчора, що сьогодні. Е, судячи всього, ми туго починаємо.
Це з якимись фізичними кондиціями чи з налаштуванням пов'язано?
Я, я гадаю, що це зв'язано з психологією.
Тобто, коли команда відчуває якийсь комфортний відрив, то дівчата розслабляються.
Ну, можливо, можливо, розслабляються дівчата, і потім воно, знаєте, якщо е, розслабляєшся, а інша команда там один, два, три рази попала, в них пішло, а у нас потім починається хаос.
Повернулась на майданчик Анна Ольховик. Це такий серйозний стабілізаційний фактор там, для впевненості, вона дуже додала. Як вважаєте, який вплив її на гру? Він в першу чергу такий технічний чи морально-психологічний?
Я вважаю так і так. Е, вона найдосвідченіший гравець у нас в команді, і ну, без, вона і підтримує, і вона в грі, як ви кажете, стабілізаційний е, такий фактор, вона є. Да.
Як можна оцінити фізичні кондиції дівчат, які були травмовані? От Анна Ольховик повернулася, так поступово відновлювалася. Анна Тонконожко, як, як оцінюєте впровадження в команду Ксенії Афанасьєвої, Ольги Швець, Надії Телешик, Вікторії Скубій?
Е, ну, костяк команди так і лишився, е, основа. Е, гравці, так скажем, вони е, на пару хвилин допомогти дівчатам трохи перевести дух, трохи там, не знаю, попити водички, відпочити десь. Е, щоб прям дуже прям влились, я не можу сказати. Я дивлюсь по е, Ксюхі Афанасьєвій в Одесі, вона так непогано війшла там, і щось ці останні ігри з Вінницею, ну, скажімо так, не дуже я задоволена.
Питання до Віти. Віта також з перемогою і з завершенням чемпіонату регулярного. Ти сьогодні отримала двадцять чотири хвилини, вчора трішки більше, наскільки я пам'ятаю. Як, як оцінюєш свою гру, там ігрові якісь комунікації, взаємодії з партнерками?
За сьогоднішню гру мені важко щось говорити. Команда як будто ще підмінили, більше скажу, що я вже не знаю, що сталося з гравцями. Всі десь, тільки не тут, десь, не знаю, чи в не, десь, не знаю, реально, десь на вулиці, десь, но тільки, тільки не на паркеті, це дуже помітно, мені здається. Всі бігають, незрозуміло, просто реально хаос, як е, сказав тренер, це дуже важко. Важко таке зупинити. Якщо це, це хаос починається, тут потрібно вчасно це зупинити. І в нас, як це сказати, вже другий, другу гру. Ми в третьому періоді, він у нас провальний, того що всі десь, може, реально дають слабинку. Думаю, та, вже двадцять, двадцять є, давайте не буду бігти, добігати, хай вона кидає той трьохочковий чи ще щось. І отак от такі легкі, е, такі легкі очки для Вінниці ми подарили. І от результат на табло. Не можу сказати, що так хотілося би завершити цей регулярний чемпіонат на такій ноті, тому що попереду дуже важливі ігри, як психологічно і фізично.
Я не знаю, що потрібно, щоб команда трохи збодрилася. Потрібно, я не знаю, щоб кожен гравець передивився свою якусь позицію, свої якісь проблеми, тому що до фіналу можна не дойти. Ну, це те, що я можу сказати. Нам би хоч полуфінал виграти. Якщо дівчата не зберуться, я не знаю. Я вже, я як капітан вже не знаю, з яких сторін до них, на якій козі під'їжджати, якщо чесно. Ну, це дуже важко. Я розумію тренера, розумію нових дівчат, які прийшли. У нас костяк залишився, а в ітогі на паркеті просто хаос. І не зрозуміло чого.
Дякую, успіхів.
Дякую.
Дякую.
Не засмучуйте.
Та що?